Вас вітаю каналу Кентрейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець ckjnrm 16 Під пластину KNUX1604 від четвер. виробника Вьорген. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 25 х на Праве виконання, загальну довжину 150 мм. задній кут пластини 0 градусів, кут врізання 93 градуса. Бічний зажим типу С є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого бічного прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини різця та одночасно притискає її до бокової частини токарного. Різця Різець виконана із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості по роквелу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплексі з цим різцем йде ключ для зміни і твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті оушен.юм, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші Нжере з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка кровом будь-яких куточок України за швидко та якісно.